Був завод, була деревообробка пару років. Завод то є завод, ти зранку встаєш, дощ, слякоть, сніг, вітер, ураган, ти мусиш йти на роботу, бо треба. І тут мені така реклама прилітає. Хопа, навчання. Думаю, та ну його, давайте попробую.
Яка ціна в тебе зараз, вартість твоїх послуг?
Зараз це від $250.
Чи можна сказати, що в середньому 800 тисяч доларів можна заробляти на таргеті, що ти вийшов на ці цифри, чи ні?
Та взагалі без питань.
Це якщо враховувати те, що ти <laughs> кажеш, що ти любиш працювати по годинку, 2 годинки в день і вийти на $1000, то я думаю, що це крутий результат. Що би ти хотів відмітити саме на нашому навчанні по таргету?
Навчання хороше, тусовка сподобалася, і от якраз зуми ці. Все, що треба, тобі дають, все, що треба, тобі пояснять.
А що дружина каже?
Каже, знайди мені якусь таку роботу.
Ігор, привіт! Завжди радий тебе бачити. Ти у нас такий, коротше, заряджений персонаж. Я постійно за тебе як згадую, то з посмішкою. Скажи, як справи в тебе?
Нормально, все, працюю, як я завжди відгукуюсь на вакансії, кажу, я таргетолог, в мене 1,5 роки досвіду без перерви. І реально без перерви, в мене не було такого, щоб там місяць-два, щоб я типу не мав якихось проєктів. Завжди було що робити. Трошки рік попрацював майже в агенції, дуже класна була тусовка, і плюс там, скажімо, ком'юніті своє в нас було, то було цікаво.
Окей, слухай, скажи мені, до нас на курс прийшов на таргет з нуля, фактично ти до того таргетом не займався. Це для тебе було щось нове. Де ти працював взагалі до таргетованої реклами? Чим ти займався, чим ти гроші на життя заробляв? І чому ти вирішив от саме таргетованою рекламою почати зайнятися?
Був завод, була деревообробка пару років.
Працював фізично десь на заводі, щось на меблях, ще на чомусь, де ти працював саме?
Це були меблі, були ліжка, були тумбочки, коротше, всякі різні меблі, але ну, було починаючи від грузчика до завскладу, тобто я там буквально з паперами бігав, ходив, вже більше нічого не робив. І, ну, було непогано, теж була своя тусовка, але завод то є завод, ти зранку встаєш, дощ, слякоть, сніг, вітер, ураган, ти мусиш йти на роботу, бо треба.
100%.
І, ну, завжди була така ідея, знаєш, взяти якусь собі удаленку. Щось я цікавився трошки айтішкою, пробував той JS вивчати, HTML-ки, поняв, що це трохи тяжко, це реально як інша мова, і вона весь час оновлюється, думаю, ні. Ну і, в принципі, ну, я ж за тобою слідкував, і тут мені така реклама прилітає, хопа, навчання. Думаю, та ну його, давайте попробую.
Окей, прийшов до мене, побачив рекламу. Чому саме до мене? Тож це був перше твоє навчання по таргету, наскільки я розумію. Курсів по таргету є багато насправді.
А в мене не було інших таргетологів просто навіть. І, скажімо так, я навіть рекламу реально не бачив, щоб вона була мене якось так, знаєш, зацікавила, зацепила, а от в тебе були якісь такі цікаві офери, і, ну, і, в принципі, знаєш, я за тобою слідкую, сторіси, всяке таке, то, в принципі, знаю, чим ти живеш, і знаю, що там можна заробляти.
Ага.
Тому, скажімо, прогрівся, напевно, що спочатку, а потім попав на рекламу.
Окей. Чому таргет? Тобто ти айтішку попробував, не зайшла і думаєш, ага, ну давай таргет попробую, чи як?
В принципі, да, воно якось вийшло спонтанно, але скажу так, що мене завжди якось реклама цікавила. Я завжди любив читати білборди, що там пишуть, завжди любив дивитися рекламу по телеку, коли не було інтернетів ще. Мені завжди було цікаво, що там говорять такі фрази, що говорять там такі офери. Але, ну, я не знав, що це офери, я не знав, як це будується, не знав, що є якісь воронки. Просто собі, знаєш, дивився, було цікаво. Кажу, о, ця реклама прикольна, а ця ні, це якась фігня. І воно так, думаю, ну бляха, 21 століття, треба щось попробувати. Ну, і воно, знаєш, прикольно то, що воно якось все починалося плавно, потрошки, по чуть-чуть, типу, модуль за модулем. Бо от кажу, айтішка, це прям я тільки почав туди грузитися, думаю, ні, Це щось, типу, вообще дуже далеко, дуже глибоко, тяжко і не то.
Слухай, ще тебе хотів запитати, таке трошки особисте, не знаю, чи я можу питати, чи не можу. В тебе така трошки життєва, скажімо, нестандартна ситуація. Ти мені про це говорив раніше, що ти шукав роботу, щоб, ну, небагато часу приділяти, щоб не цілий день, не full-time. Що тобі от зараз, коли ти з таргетом почав працювати, реально ти можеш працювати не full-time, типу, да, там декілька годин на день? Скільки реально це тобі часу займає?
Ну, якщо це не нові проекти заходять, а якщо ті, які вже працюють, то, буду чесно говорити, до години часу займає.
До години часу на день?
Зранку півгодини, вечором півгодинки, якщо все працює. Якщо там прям треба щось оптимізовувати, масштабувати, то це, ну, 2, 3, 4 може займати. Ну, я собі 10 година, наприклад, там малого вклали, я собі сідаю за ноут, спокійно сижу. Я можу до першої посидіти, до другої, в мене коли є можливість, то так. Не треба в 6 ранку вставати і пертися кудись, непонятно куди.
Тобто основний плюс таргету — це то, що ти просто, ну, крім того, що ти якби незалежний, що ти звідки ти працюєш, то ти ще можеш сам собі графік свій контролювати, як тобі виходить.
Та, я дуже так, скажем, в принципі, ну, пунктуальний, скажем, я не люблю десь запізнюватися, і така штука, як дедлайни, в мене завжди на першому місці. Я знаю, що в мене до завтра треба щось зробити, я собі вже сьогодні планую день, як його зробити, щоб не підвести людей.
Слухай, ми на навчанні проходили спочатку маркетинг, основу в маркетингу, а потім ми проходили таргетовану рекламу. У нас програма така, що ми, крім уроків записів, ми проходимо кожен тиждень сесії запитання-відповідь, розбирали питання, куратори допомагали. Дивись, мені цікаво, ти проходив нашу навчальну програму, бо в кожних там курсів, не знаю, вони різні. Що тобі сподобалось, що би ти хотів відмітити саме на нашому навчанні по таргету?
Прикольно, що модулі йдуть по тижню, типу, віддається час на вивчення. Тусовка сподобалася, і от якраз зуми ці, бо я пам'ятаю, перший зум, я признаюсь, <laughs> я на нього спеціально не прийшов. У мене був страх камери такий капець, та, я боявся камери, я там, типу, знаєш, а треба щось розказувати про себе, там, ну, ні, я не піду.
Стрьомно було?
Потім на другий модуль думаю, та ні, треба ж, як то так, типу, всі щось говорять, а я не буду нічого говорити. І потім вже.
Слухай, зараз, коли я дивлюся на твій блог, коли ти ведеш, знімаєш сторіси, рілси, як ти фігачиш цей контент, ніколи би не сказав, що в тебе був такий момент, що тобі було стрьомно зніматись. А як взагалі відчуття?
Ну, я пам'ятаю, та, перші сторіси, там щось моргаєте розказував, наші ті всі масочки, наші ті всі приколи, у мене там спишки, якісь фейерверки на тих сторісах, в окулярах, очі приховані. <laughs> Да, був.
Слухай, а це таке, знаєш, неочікувана штука. Як у тебе відчуття? От є таке внутрішнє відчуття внутрішньої перемоги над собою?
Кожен раз, знаєш, є таке відчуття, ти береш телефон, включаєш, думаєш, о, все, я це зробив. Хоча оце, знаєш, зараз трошки на паузі, трошки менше сторісів того всього роблю, і вже буває таке, знаєш, береш той телефон, бляха, якийсь фон не такий, там щось не то, та ну нафіг, давай, все, просто беру, роблю, знімаю, яке є, таке є.
Є.
І воно якось виглядає правдивіше, знаєш, коли все вилизано, все таке ідеально.
Слухай, як твоя сім'я, твоє оточення відреагувало на те, що ти почав таргетом займатися? Підтримували чи навпаки?
Нормально, добре. У мене батько завжди казав, що давай щось типу будемо мутити, давай щось будемо робити, але, ну, вони на заробітках і, скажімо, його тут немає. І, в принципі, щось робити немає можливості, то От казав, давай йди щось роби, давай йди кудись вчися. Типу, я не хочу, щоб ти там, умовно, в шахту ліз чи ще кудись. Ну, а ще зараз тими зарплатами, що там платять за той ризик, це взагалі смішно. Працювати на таких професіях. Ну, але хтось же ж має і це робити. Коли поняв, що я можу заробляти тим, що я собі просто, як він каже, сидиш, кнопки клацаєш, то прикольно, ну, були раді.
А що дружина каже?
Каже, знайди мені якусь таку роботу. <laughs>
<laughs> Ну, насправді дуже багато кейсів, коли двоє спільно працюють. Не знаю, чи це добре, чи це погано, комусь подобається, комусь не подобається, знаєш. Я це розділяю, ці речі, а комусь навпаки дуже зручно, комфортно разом. Наприклад, часто дружина займається SMM, чоловік таргетом, і вони фігачать двоє. А що сказали, коли ти почав блог вести? От цікава реакція твоїх друзів, твого оточення, твоїх родичів, коли бачать, Ігор починає виходити в сторіс і розказувати, що він таргетолог.
Та ну як, оточення нормальне і відреагувало нормально. То, що бувало, що дружина трошки каже, та бляха, замахав ти з тими своїми рілсами, ти там щось там поможи мені, ще щось зроби. А ти ж мусиш, знаєш, що так здається, там пішов, там щось записав. Там дивишся, щось тобі в кадр попало не то, там десь якесь світло не таке, там десь треба лампочку виключити, тут все йорзаєш, тут якийсь кадр треба поставити, а то все забирає часу.
Ну да.
Каже, давай, давай йди сюди, не цей, хватить, завтра будеш знімати.
Круто. Слухай, скажи мені, як ти клієнтів залучаєш на свої послуги, бо ми там проходили різні і по таргетованої реклами залучати через блог, само собою, через спільноту, через корицю, ще якось. Взагалі багато способів є. От я спілкуюся з учнями. Кожен насправді шукає свій підхід, що в тебе працює, що ти використовуєш. От чисто дай якусь пораду, чи дай просто свій кейс, що в тебе спрацювало.
Тут, бачиш, тут треба шукати свій метод. Я пробував, так як ти кажеш, теж все. Агенцію я знайшов по Work.ua. Здається, на Work.ua я знайшов десь два проекти, що ми попрацювали. Плюс два проекти дали мені OLX, там щось на 400 гривень рекламу запускаєш і два проекти, ну, скажімо, купилося з головою. Недавно почав пробувати, ну як недавно, пару місяців тому, але я дуже рідко запускаю на себе лідген.
Я бачив. Так.
Ліди є, заявки є, все прикольно, але щось в мене трошки проблема з закриттям їх, не знаю, от іменно з цього боку. Недавно підписався на Inflow, такий прикольний чат-бот, і, ну, скажімо, він себе теж з головою вже окупив, і кориця. Кориці самі мене знайшли, навіть я нічого не розказував.
Круто. Ну, дивись, виходять просто
Тоже скільки там кориця? 90 гривень, вроді би, за рік, чи що я заплатив, і два проекти. Прикольно. <laughs>
Круто. Ти скажи мені, взагалі, чи є проблема з клієнтами, чи можна їх знайти, от якщо ти пройшов навчання, припустимо, і багато хто думає, ну, багато курсів по таргету, таргетологів багато, чи хватить клієнтів всім. Взагалі, є проблема, чи клієнтів можна знайти, якщо ти от пройшов навчання, став таргетологом, чи зможеш ти собі знайти роботу?
Там можеш знайти головне бажання. Так само, як ти можеш знайти будь-яку роботу десь там на якомусь заводі. Якщо ти не будеш ходити, не будеш шукати, то ти не знайдеш її. Бажаючих знайти таргетолога багато, але самих таргетологів, таких, щоб, ну, давали хороший результат, їх не дуже багато. Вони розсилки роблять, вони роблять.
Ну, ми з нормальних таргетологів, ми вчимо нормальних таргетологів, так що у нас проблем з тим.
Та. Ну, але реально після курсів, якщо так брати, напевно, випускників, мені здається, десь процентів 20-30 починає реально працювати. Це дехто буває, що от пробує, пробує, місяць, два, три попрацював, йому щось там не вийшло. Буває таке, що це реально не його професія, може бути так, як в мене з айтішкою. Ну от воно мені не пішло, я не люблю там сидіти колупати. Або буває, що просто от здаються швидко. Але да, але роботи клієнтів багато, от зайти на Work.ua, там кожен день треба когось.
Ну, 100% заходиш, бачиш сотні оголошень і думаєш, ну блін, як ж може не знайти собі роботу? Ну окей, не всюди великі зарплати, окей, з 10, з 20 вакансій, там, з 10 ти одного клієнта закриєш, але come on, ти можеш зайти, це зробити просто і отримати роботу.
Да, я собі завжди кажу, знаєш, буває, ну, боже ж, людина, буває, руки опускаються, щось там собі, знаєш, понакручуєш, десь якийсь такий стан буває. Ти собі зараз, знаєш, в голові повернешся на завод, підеш, будеш ходити в дощ.
Чи ти постійно з'їжджаєш, що ти не маєш часу на роботу, чи ти реально не маєш часу на роботу? Ну, я знаю, що ти не готовий багато часу приділяти роботі. При тому, що ти не багато відносно працюєш, ти мені попередньо, ми з тобою спілкувалися, ти казав, що в тебе було, що ти дійшов до 5 проєктів, зараз в тебе їх там трохи менше, але тим не менш, взагалі, якщо мати велике бажання працювати от реально full-time і там по 8 годин на день, наскільки можна вийти, наскільки проєктів в місяць, наскільки можна заробляти?
5 проєктів, в мене було 2 моїх і 3 через агенцію. Тобто в агенції я не вів комунікацію з клієнтами, мені просто давав готовий запит, треба зробити то, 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 і все. І я чисто в кінці тижня давав звітність, і тімлід його передавав, вже говорив з клієнтом. Тут, скажімо так, це було трошки легше. Але 5 проєктів, ну вони взагалі нагрузки якоїсь такої не давали. Я думаю, що от між таргетологами ходить така цифра. Типу 8 проєктів адекватний таргетолог може вести адекватний результат. Вже трошки більше, це вже можна трошки, скажімо, розпорошуватися. Ну, але в мене така проблема, що я маю бути вдома, мені треба там приділяти час дитині, то я, типу, багато проєктів я не буду.
Ну да. Яка ціна в тебе зараз, вартість твоїх послуг? Скільки в тебе коштує місяць ведення таргетованої реклами, щоб ти зробив запуск?
Зараз це від $250, але це якщо якийсь починаючий, умовно, бізнес, який тільки десь почав недавно, умовно, інсташоп. У мене було якраз недавно зайшов проект, ми місяць попрацювали, вони сказали, що дуже добре, але поки що вони хочуть якихось ще блогерів попробувати таке. Це був $250, у них там 1000 підписників, тобто такий, вони тільки-тільки почали, і це були копії брендів, у них були великі проблеми з блокуваннями, ми з тим всім розібралися, знайшли підход, як входити ті всі штуки, і от працювало так. А так, взагалі, це $300.
Ну, прикольно, прикольно.
Якщо на Україну, якщо ЄС або Штати, ну зі Штатами я не хочу працювати, бо це різниця в часі. У мене була якраз на навчанні ця перша моя клієнтка, то ну, це дуже тяжко. Ти вже лягаєш спати, вони тільки просинаються, ти мусиш все обговорити, ти вже башка в тебе не варить, а вона тільки там, мені треба дитину в школу відвести, ще якісь штуки. Це, ну, це треба любити зі Штатами працювати. А от Європа — це така цікава.
Ну, прикольно. Слухай, дивись, ну, в тебе по-різному буває, я розумію, що в тебе один місяць менше проєктів, другий місяць більше проєктів. От ти кажеш, в тебе було, що 3 проєкти були, які ти сам вів, плюс були ще проєкти з агенції. Чи можна сказати, що в середньому 800 тисяч доларів можна заробляти на таргеті, що ти вийшов на ці цифри, чи ні?
Та взагалі без питань. Ти мусиш трошки напрягатися і шукати собі клієнтів. Не можна просто сидіти, там, дивитися телек і чекати, що тобі хтось сам подзвонить.
Це якщо враховувати те, що ти <laughs> кажеш, що ти любиш працювати по годинку, 2 годинки в день і вийти на $1000, то я думаю, що це крутий результат.
Ні, ну в мене трошки менше зараз, але ну я думаю, що типу, якщо би ще там годинки дві приділив час, то ну без питань тисячі, навіть більше. Плюс можна трошки піднімати зараз вже чеки, бо як не як, скажімо, руки натикані, голова вже шарить, що робити.
Мгм.
Не боїшся, бо завжди я оце пам'ятаю на початках заходить якийсь проект, він тебе, ну, задає нормальні, адекватні питання, ти м, а, м, екаєш, мекаєш, боїшся, викликає підозру, що щось, типу, цей чувак, напевно, не дуже розбирається.
Ну да, 100%. Слухай, а скажи, з якими ти нішами найбільше працював, з якими би тобі подобається і получається працювати, да, де ти робиш класні результати, з якими, можливо, тобі не дуже зайшло працювати?
Прикольно працювати, мені подобається з сайтами, особливо якщо це якась товарка, там все дуже якось так, знаєш, прям от ти запускаєш механізм, він працює, ставиш пікселі, ставиш якісь відслідковування, заводиш таблички, і ти собі там збираєш аудиторії, бавишся, і воно все гарно працює, ти там можеш тестувати різні аудиторії.
Мгм. Мгм.
От в мене зараз є проект, ми 15 місяців вже працюємо, ми почали його реально з нуля. В них не було навіть сторінки створеної в Фейсбуці, не було ніякого менеджера, ми це почали все з нуля працювати. Вони задоволені, ну, скажімо, 15 місяців. Якщо тако з нуля працювати, то це вже такий маленький показник. Плюс прикольно з інсташопами працювати, якщо на Дірект, я знаю, що в Україні добре це працює, бо в Європі тяжко відслідковувати повідомлення, кількість, там треба вже довіряти клієнту, чи він тобі правильно назве правильні цифри, чи ні, або через бізнес-юніт дивитися, підглядати.
Краще самому рахувати.
Краще, звісно, да, самому рахувати, бо вони там можуть собі придумати, потім сказати, що в тебе погана реклама, <laughs> лишити її працювати, але тобі, типу, грошей не платити. І лідген, якщо брати на лідформу, зараз вона теж гарно працює, якщо треба якісь заявочки, які ти передаєш, і менеджери їхні обдзванюють, оце з тим мені подобається працювати. Не подобається працювати з б'юті, там дуже тяжко, там завжди якісь вимоги, завжди якісь правки, завжди крутять носом. Коротше, не моє. Хоча знаю людей, які з нашого курсу працюють з тату, з б'юті. Юра, може, пам'ятаєш, він до тебе в офіс приїжджав. У нього прям дуже класні результати по татушках.
Да.
Ну, значить, він знайшов свою нішу, нішувався.
100%. Да, ну прикольно. Насправді з б'ютіками дуже мало хто любить, але от дехто, хто от занішовиться, в нас колись був Тарас Рожко на першому потоці, він тупо взагалі там чорний пояс по шугарінгу в нього <laughs> був. Він, типу, всі оці жіночі косметологічні процедури, він там реально круті результати робив. Зараз не знаю, можливо, він вже там іншими нішами займається. Ну, прикольно.
Ну, до речі, у мене теж. У мене була апаратна косметологія, ми 2 місяці попрацювали, це був Київ, це вони прям хотіли не весь Київ, там окремо якісь там райончики. Ну, були непогані результати, вони заробляли, але це трошки було інше. Я якось не відношу це до б'юті, не знаю, бо це не зачіска, не манікюр за там 600 гривень, за 1000, це послуга там на 5 тисяч гривень. І у нас там класні роси виходили, прямо окупність така дуже класна.
Скажи мені, що тобі саме складніше давалось під час навчання?
Ну, напевно, кабінет вивчити на початках, це прям...
От ти дивись, ти взагалі працював на виробництві, да? Але ну, до айтішки там і до взагалі маркетингу, до цих рекламних кабінетів, в принципі, ти не був дотичний. Ну так, поверхнево, можливо, щось знав, да?
Зовсім.
Я реально, я навіть не знав, що є якийсь кабінет в Фейсбуці, що там треба щось нажимати.
<laughs> Ну, і що саме тяжче було тобі? От по порядку ми вчились, там маркетинг, таргет, запуск, реклама, туди-сюди. Що тобі саме тяжче на навчанні взагалі давалось?
Ну, на навчанні я би не сказав, що щось було тяжке. Ну, типу, все було зрозуміло, все було ясно, давали час на вивчення. От мені, я пам'ятаю, з першим моїм тим клієнтом найтяжче це було надати доступ, підключити піксель. Я приїхав аж до нього додому, ми сиділи, колупали, чого ті дозволи не надаються. А я потім таки заходжу з телефона в пошту, дивлюся, а мені прилетів запит, його треба просто підтвердити.
Підтвердити.
<laughs> Я кажу, я вдома подивлюся, може щось в мене глючить, чи ще щось, їду, думаю, блін, це прикол. Я доступ то ж собі надав, але його треба підтвердити. До речі, буває таке, що треба підтверджувати, буває, що не треба. Як коли.
Воно буває, да, по-різному. Буває, прилітає сповіщення.
Фейсбук це <laughs> дуже дивна штука, це країна якихось <laughs> фантазій, там кожен день якісь щось оновлення прилітають, якісь бани, якісь ще приколи.
А що тобі саме більше подобається в роботі з таргетом, от з цим всім?
Момент оплати. Ні, ну, реально, це саме такий прикольний момент. Ні, самий класний — це коли ти в кінці місяця даєш статистику, всі аналізи, цифри, і клієнт каже, да, мені підходить, давай продовжуй. Тобі не треба шукати заново якогось клієнта, плюс самооцінка трошки повишується, бо тобі, виходить, довіряють.
Слухай, ще таке питання. Як ти думаєш, чи є перспектива взагалі в таргету? От якщо людина зараз вагається, думає, йти на таргетолога вчитися, чи, можливо, знову ж таки, айтішка, чи ще щось інше. Чи є в цьому перспектива, щоб зараз вчитися, і що через рік, два, три, п'ять, умовно, буде ще вона перспективна, ця професія, чи не буде? Як ти думаєш?
Та думаю, да, просто трошки більше відповідальності зараз вже лягає. Ти вже маєш трошки вчитися, якісь чат-боти робити, ще якісь приколи, ну і надавати якісь якісніші послуги, бо просто тикати там кнопки, ну воно не вийде. Штучка, я не думаю, що штучка швидко забере, чи вона взагалі забере цю професію, бо штучкою треба вміти користуватися, а якщо ти нею не вмієш користуватися, то як вона в тебе її забере?
Штучка – це штучний інтелект.
Та. Я думаю, що це реально це професія надовго, і плюс, ну, там, умовно, за 2 місяці вивчитися і, ну, за рік це вже з натяжкою ти відіб'єш це навчання, ну, прям з головою. І в тебе вже буде просто професія, не треба буде ходити на ті заводи, чи там ходити в якийсь офіс працювати, ти просто сидиш вдома, чи там, не знаю, на дачі, де тобі зручно, і просто собі працюєш.
Будуть дивитися це відео люди, знову ж таки, і підприємці, але будуть дивитися і новачки, які от хочуть і вагаються, думають, чи йти до нас на навчання, чи не йти, чи варто, чи не варто. Що би ти сказав таким людям, які думають, чи варто йти до нас на курс?
Та по-любому треба йти, треба пробувати. Якщо є бажання змінити щось в житті, якщо є бажання знайти нову професію, ну, то її треба як мінімум попробувати вивчити, а тоді вже буде видно. Навчання хороше, все, що треба, тобі дають, все, що треба, тобі пояснять, куратори на курсі підтримають. Я, до речі, брав не наставництво, а простий звичайний курс з куратором. Я думаю, що якщо наставництво, ну, певно, ну, понятно, що воно ще краще. І не закінчити навчання, ну, треба, я не знаю, постаратися, щоб посеред дороги збитися і сказати, що це не твоє.
Окей, Ігор, дуже тобі дякую за твій час. Класно, що ти продовжуєш далі цим займатися. Далі тільки більше. Ти знаєш, що завжди можеш до нас звертатися. Ми готові тобі допомогти, підказати. Якщо є якісь питання, будемо допомагати.
Дякую, знаю. <laughs>
<laughs> Все, дуже радий був бачити.
Да, па-па.
Пока.